Вітаю, шановні глядачі. Я зараз хочу подивитися питання, що насправді відбувається між Путіним і Пригожином і яка справжня мета Пригожина. Що йому дали за завдання, чи взагалі яка його мета? Ой, Пригожин. Дивіться. Пригожин — це дуже ненормальна людина. Вона не знає насправді, куди вона йде і що робити. Він небезпечний в тому плані, що психічно неврівноважений. В нього немає цілі. Він від страху, діє від страху. От як тільки він лякається, він починає щось діяти. От. Інколи він сам собі говорить: "О Боже, що я накоїв, навіщо я це зробив?" Ну, вже потім. От. Зараз повний розгром Пригожина. Він розвалив свою компанію цю. Причому за гроші це було зроблено. І все в нього добре. Пригожин пішов на пенсію, чи як це сказати, відпочиває Пригожин. І отримав гроші за розгром своєї цієї команди. Отак. Заслуговує на відпочинок. В нього свято, він кайфує. Було страшно. Він врятувався. Він уходить з кар'єри цієї, виходить з гри. От.
Обдурив. Обдурив своїх військових, обдурив цей Вагнер. От, Вагнер знищено, доведено до мізерної кількості людей. І Пригожина на відпочинок відправили. Яка мета у Пригожина далі? Що буде відбуватися? Чи буде наступ робити Вагнер на Київ, чи, ну, взагалі на Київ? Угу. А в нього буде задача, йому дадуть наказ піти на Київ. Що цікаво, він отримає гроші. Угу. І вб'є останніх своїх. Дивіться, це навіжене, зараз відпочине. Тоді йому дають наказ йти на Київ. Він знову отримує гроші, збагачується, а оці всі його військові будуть вбиті. Останні люди, що залишаться в Вагнері, будуть вбиті українцям. Українці знищать їх там. Цей наступ на Київ в нього буде останній в житті. А саме, що відбудеться із Пригожином? Чи знищать його самого? Тікай. Ой, тікає. Ну, все життя прекрасне і чудове. Всі тікають, хто виживе, втіче. Він сам тікає. Причому, що для нього це все гроші. Немає ідеї, немає якоїсь героїзму. Він заробляє гроші війною. І все. Більше нічого тут нема. Путін і Пригожин. Хто вони між собою, скажіть мені? Для Путіна Пригожин — це військова людина, яка виконує самі важкі завдання. От. На нього велика надія покладена.
Путіну боляче, але вони друзі. Він вважає Пригожина своєю родиною. Це дуже близькі люди. Так, я хочу це все зібрати, це все свято. Так, чи наздожене Пригожина його карма? Ви знаєте, його буде ліквідовано, отак я скажу. Наздожене військові України. Таке наче враження, що його викрадуть і обміняють на наших військових, напевно, так. Я хочу забрати повністю весь негатив. Заперечую. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. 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 Заперечую весь негатив. Заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Ну, тут усе заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Україну від Пригожина, від його агресивних дій. Більше не може Пригожин виконувати накази Путіна. Більше не мають гарних відносин. Закликаю вищі сили, прошу нейтралізувати, забрати із цього світу Пригожина, щоб він більше не міг наступати на Україну. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть Забрати із землі Пригожина, щоб він більше не міг нищити Україну, наступати, вбивати наших людей. І закликаю вищі сили зруйнувати повністю всі відносини між Пригожиним і Путіним. Більше Вагнер, Пригожини не виконують накази Путіна. Буде так, буде так, буде так. Ламаю, руйную всі плани Пригожина. Більше не може він виконувати задачі. Буде так. Не буде все сказане здійснено. Він буде відволікати, але буде знищений повністю. Вони чомусь розраховують, що там, де Київ, ну, легко, все пройде легко, що він легко. Насправді буде знищено, його викрадуть. Вагнер буде вбитий весь. Дякую за увагу.